Я бачу, що в цьому автомобілі у нас є додаткові опції, як для SE. Ну, по-перше, це електрорегулювання водійського сидіння, де ви бачили на звичайному Форді, в принципі, в простенькій комплектації, щоб на кнопочках це регулювалося. Зазвичай ми бачимо тут ручні регулювання. Далі, що у нас є цікавого, це підігрів керма. Кермо у нас в цьому автомобілі шкіряне, з підігрівом, мультифункціональне. Автомобіль, звичайно, на автоматі, з кондиціонером, а також підігрівом передніх сидінь. Також додаткова опція. Автомобіль має 156 тисяч кілометрів пробігу. Плюс до всього цього у нас встановлений в автомобілі газ. Це у нас п'яте покоління. І вже не для кого не новинка, що можливо встановити газ навіть на п'яте покоління. Але скажу одразу, це робити дорогостояще. І якщо встановити самому, відбивати можна руками-руками і навіть не відбити. А якщо ви берете цей автомобіль вже з газом, ви економите, ви витрачаєте в процентному співвідношенні 70 на 30 і економите на паливі. На непоганій літній гумі, на легкосплавних оригінальних дисках, скажімо, не без нюансів по кузову, але камера заднього огляду, також є додаткова парктроніки, текстиль салон. Мінялися свічки, масла та фільтра бажано поміняти через 2000 км, без зауважень по ходовій, кондиціонер робить класно, трошки почистить салон. А так, за 2015 рік випуску, за 2-літровий газ бензин на автоматі, за седан, ціна 8700, я вважаю, що ціна достойна. Приходьте, дивіться і будемо разом перевіряти детальніше.